Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
23 січня швидка привезла однорічну Ангеліну Тимощук у реанімаційне відділення міської дитячої лікарні із діагнозом «несправжній круп». За день до цього у дівчинки були симптоми застуди, і її мама звернулася до педіатра, розповіла Юлія Люшненко, тітка Ангеліни.
Я вам зараз розкажу так, як
Однак родина не встигла на прийом до лікаря. В Ангеліни підвищилася температура, і її мама викликала швидку.
23 січня дитина захворіла, 24-го. Швидка приїхала, почала надавати екстрену медичну допомогу, поставила діагноз «ложний круп». Зібрали дитину і терміново везли в міську лікарню дитячу імені Івашика. Швидка сказала, що це тяжкий випадок. Вони зателефонували одразу до реанімації в лікарні, щоб готували реанімацію для дитини.
У реанімаційному відділенні дівчинку обстежили, але до вечора того дня не призначали лікування, каже Юлія Люшненко. Коли розпочалася повітряна тривога, мамі з дівчинкою сказали пройти в укриття.
Дитину згребли і потягнули з 4-го поверха на низ через вулицю в підвал. В підвалі також була неприємна ситуація для матері. Вона роздягала дитину і зняла катетер випадково. І вони почали, що ви за мати, що взагалі, як так може бути, почали негативно казати свої емоції, так скажемо. Ось, після цього і вони не ставили того катетера, ліки дитині не надходили в той момент.
Зранку 24 січня лікарка обстежила дитину. Після обіду дівчинці стало важче дихати. Мама Ангеліни покликала лікарів по допомогу, після чого дівчинку відправили до реанімації.
Вони вийшли виходять і кажуть, у нас для вас невтішні новини, ми втратили вашу дитину. Це дуже великий біль для матері, для всіх нас велике взагалі, як можна дитину втратити за півтора дня. Дитина не хворіла довго, дитина привита, все, всі прививочки, все є в неї. Від грипу, від всього.
Причина смерті – свинячий грип із пневмонією, розповідає Юлія Люшненко. За словами жінки, родина не знає, чим лікували дитину. Історії хвороби Ангеліни не отримували.
Ні, педіатр все.
Віктор Померляну, медичний директор міської лікарні номер 2, каже, що родина може отримати повну історію хвороби, звернувшись до медичного закладу. За його словами, у лікарні чекають висновків патологоанатомічного дослідження.
Наразі ми очікуємо результатів остаточних патанатомічного дослідження, після яких, я стверджено можу сказати, буде створена медична рада по розбору даного випадку і щодо дачі оцінки щодо якості надання медичної допомоги.
От. І в подальшому даний випадок буде розбиратися також на клініко-експертній комісії управління охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я при Житомирській обласній військовій адміністрації.
За словами Андрія Васяновича, завідувача відділення дитячої патології обласного патологоанатомічного бюро, дослідження ще тривають.
У даному випадку тривають ще дослідження, результати будуть пізніше. Попередній там грип H1N1.
Скарг від родини на неналежне виконання лікарями своїх обов'язків до поліції не надходило, каже Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікації Житомирського райуправління поліції.
Сьогодні у ході моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили допис у одній з соцмереж і розпочали, самі ініціювали перевірку за цим фактом. Нині проводиться перевірка, встановлюються усі обставини події для прийняття законного рішення.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Навчання з протидії ворожим диверсійно-розвідувальним групам, у яких взяли участь різні підрозділи Сил безпеки та оборони України, відбулися на півночі Житомирщини.
Замислом навчання передбачалися дії проти диверсійно-розвідувальних груп, відбувалося захоплення позицій, відновлення втраченого положення та зачистка тих окопів, які були зайняті ворогом.
У навчаннях брали участь підрозділи Служби безпеки та Нацгвардії України, а також підрозділи Держприкордонслужби і Сил тероборони Збройних сил України. Мінометник Тор влітку 2022 року воював на території Луганської області. Чоловік розповідає, навчання та реальні бойові дії відрізняються насамперед швидкістю реагування та адреналіном.
Хотілося б більше таких навчань. Роль мінометників – подавити піхоту і заставити її відступати.
Штурмовик із позивним «Веган» родом із Одеси. Свій перший і поки єдиний бойовий досвід здобув цього літа на Запорізькому напрямку.
Я веган до війни займався політичним активізмом, спортом. Ну, так не встиг якось пожити життя до війни. Мені було 17 років, зараз 18, і я вступив до армії. Я вже воював, зараз це як допідготовка, і тренування, аби лишатися, як то кажуть, в тонусі перед майбутніми бойовими діями. Мені пощастило, що поряд зі мною дуже досвідчені люди, які знають свою справу. Дуже легко навчатися разом з ними.
Артилерист із позивним Петрович разом із шістьма побратимами на навчаннях та в реальних бойових умовах працює з протитанковою гарматою МТ-12 «Рапіра», яку вони називають «Квітка».
Це у нас друга вже дівчисько, ми її так ніжно називаємо. Квітка, її позивний Квітка, тому що перша дівка була у нас Волошка, вона загинула. Слава Богу, розрахунок уцілів. Це вже друга пушка у нас. Відпрацювали добре, вийшли 15 числа, на нулі були 200 днів. Зараз йдемо на відновлення. Сподіваємося, війна скоро закінчиться і розійдемося всі по своїм місцям основним роботи.
Прикривати, поки десант виходить із машини, щоб зайняти позиції – таке завдання кулеметника Енея під час навчань.
Відпрацьовувати в напрямок ворога, щоб не подавляти його активність, щоб він не міг в той час вести вогонь по нашим хлопцям. Ми відбивали позиції, втрачені позиції наші і займали позицію. Тобто потрібно було під'їхати, висадитись, закріпитися, вибити ворога умовного, закріпитися на позиції і продовжити бій, відганяючи ворога далі. Ці всі навчання для того, щоб групи були злагоджені, щоб кожен розумів, чим він займається в даний момент. Якщо якась нестандартна ситуація, щоб теж хлопці розуміли, що робити, швидко реагували на різні обставини, тому ми проводимо навчання, щоб, ну, це називається злагоджені.
Олена Ваховська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Чергову партію допомоги для ЗСУ відправила Вільшанська громада на Житомирщині. Цього разу для бійців відправляють партію смаколиків та 10 важких мотоциклів серій МТ та Дніпро.
Вони мають прохідність, вони мають можливість, якби хлопцям маневрувати на фронті. І якщо навіть загруз, то практично його можна виштовхати або навіть взяти і перенести. Через те, що практика показує, 6 чоловік сідає в мотоцикл і рухаються. Так приспособлена люлька, що можна використовувати як евакуацію поранених, і, на жаль, і двохсотих.
Окрім мотоциклів, фуру завантажують продуктами харчування. Пиріжки, солоне сало, вареники та інші смаколики готували господині з усієї громади.
Вдома в себе в печах готували пиріжки з різноманітними начинками, вареники, книші, готували сало, солили, робили закуску із сала, таку з часником намазку, передавали яблука, окопні свічки, розпалювачі комплектами, солодощі, чай, каву, шкарпетки зв'язані власноруч нашими господинями.
Мотоцикли для ЗСУ збирають по усій області, після чого везуть на Київщину, де члени байкерського об'єднання їх ремонтують та ставлять на хід. Сьогоднішню партію мотоциклів залишать на ремонт, а на фронт повезуть вже відремонтовану техніку – 12 мотоциклів. Загалом громада передала на ремонт більше 40 одиниць техніки.
Завантажуємо оці красені, які відреставровані за допомогою гурту «Жадан і собаки». Також в кожну коляску буде додано Отакі ящики, смаколики, свічки від Вільшанської громади, сітки.
Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.
Розповідаємо про своє. Достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:40.